Може ще виявитися, що ваші корупціонери багатші наших корупціонерів. При всій повазі до наших корупціонерів, бо крали вони явно завзято. Цю б енергію і проти Росії було б дуже класно. Правда, ця енергія була проти нас за допомогою Росії, агентів ФСБ, Деркача, його помічників і ще деяких людей з оточення, які явно працюють на ФСБ. Тому зараз звинувачення в корупції почули, з корупцією боремось, але теж всюди на всіх рівнях не даємо заплямити імідж держави через те, що є корупційна банда. От їх давайте карати. Країна за все не відповідає. Ми з вами даємо гроші на армію. Даємо, а не беремо. Розумієте? Тому не треба казати, що вся країна. І я думаю, що це західні політики почули. А від кейсів корупційних до кейсів миротворчих зараз в Канаді біля Ніагари засідають найсильніші лідери, точніше їх міністри закордонних справ, найсильніших лідерів світу. От, а крім того, що вони приїхали самі, взяли туди ще й Бразилію, Індію, Саудівську Аравію, Мексику. Одним словом, це не G7, а добрий G20. Просто на G20 якось так не дозапросили на Росію, Китай і ще деякі країни. Одним словом, автократіям, диктатурам запрошення не прийшло, тому не зовсім G7, а G7 плюс, ну от, мінус Росія. Рубіо каже, що Трампа від себе трошки вкоригую, тошнить від цих порожніх зустрічей з Путіним, сидіти, слухати прирюріків, він явно втомився. Тому Рубіо каже, ми готові зустрічатися, але дайте конкретику. Лавров, Пєсков сьогодні теж возбудився, всі кричать, що давайте домовлятися, давайте зустрічатися, типу, все буде, ми готові, але, типу, є умови. Я вам вчора говорив про реальні умови Росії. Реальні умови Росії – це брехня. Реальні умови Росії – це спроба захватити і знищити всю державу, навіть не Донбас, а спроба знищити всю державу. І The Economist каже, що програш України – це буде програш всієї Європи. Заступник редактора пан Кар пише про це. Яка не можна дати Україні програти. Україні треба допомогти, Україні треба максимальна підтримка. Бо тоді програють всі. І є два сценарії, коли Путін тут програє. Перший. Росіяни зрозуміють безглуздість цих всіх мільйонів смертей і зададуть питання Путіну.
І почнеться внутрішній процес. В нього ми віримо менше. Другий сценарій, який пише пан Кар, вони це зрозуміють, Путін, щоб їх відволікти, піде війною на якусь з європейських країн. І тут, каже, треба бути готовими, допомогти Україні зробити все можливе, щоб Росія точно в добрій формі звідси не вийшла. Для цього треба гроші, зброя. І від себе ми додаємо люди. Друзі, давайте людей. А то міністр закордонних справ Польщі каже, що ми можемо ще 3 роки воювати. Давайте, щоб Радік за нас не розписувався. І нашими життями теж, скільки ми можемо воювати. Не йому це визначати, бо сидить він в теплому варшавському кабінеті і багато що нам розповідає. А нам ця історія не підходить. Українці визначають, що робити, як, і ніхто інший. І порад нам тут не треба. Визначайте за себе, скільки вам воювати. Почитайте он статтю пана Кара, там написано. Може, щось зрозумієте. Дивіться, тому Рубіо сказав, що лінія зіткнення і весь Донбас, лінія зіткнення може бути предметом переговорів, весь Донбас – ні. Тому що для України це неприйнятні умови. Також він сказав, багато преси, що все вичерпали межу санкцій. Ні, давайте те, щоб преса це не перекручувала. Він каже, що зараз ввели великий об'єм санкцій, його треба проконтролювати. Який сенс вводити додаткові, додаткові санкції, якщо, ну, буде діряве дно? Росія вже там собі тіньовий флот з Китаєм вибудовує, Індія щось думає обход. Він каже, давайте це проконтролюємо. Дві найбільших компанії санкції.